Продовжимо огляд сортових томатів. І перед вами а, славнозвісний сержант Пеппер. Навантаження кущів дуже гарне. Подивіться, вони прям під вагою падають, сповзають по моїй нитці і не хочуть триматися. А тому всі плоди, як бачите, лежать на землі. Плоди дуже крупні, крупні та дуже крупні. І вже деякі, ось бачите, стиглі. Це рожевоплідний, скоріше, томат, ніж до червоного, з ось такими гарними антоціановими плечиками і має таку серцевидну форму. Ось такі. Насіння збиратиму. Наступною мала би бути жовта груша, і в мене також їх два кущики. Один із них точно жовта груша, ось він. З приводу врожайності дуже сумнівно, але по формі дуже, прям дуже класні, дуже круті. Ось з цього куща, саме з цього збиратиму, а ось інший кущ жовтої груші, подивіться, це не жовта груша, я не знаю що. Збирати насіння не буду, так як сорт не знаю, тому він лишиться в мене незнайомим. Але навантаження досить таки непогане. Могло би бути, звісно, що кращим, але є, яке є. Далі класний сорт, дуже гарний під назвою Товстун. Ох, це щось, подивіться. Це зелені, а ось вже є в мене і червоні. Я би сказала, навіть вони ближче до рожевих, ніж червоний. Це супер помідор. Коли збиратиму з нього насіння, розріжу і покажу вам, тому що я сама чекаю з нетерпінням. І, до речі, вибираючи насіння, все інше я з'їдаю дуже часто. Тому, так, навантаження. Якщо кущ вчасно посаджений, має досить непогане навантаження. Ось кисті, грона. Бачите, які? Це високорослий помідор, обмежила, тому що в нас вже осінь, нема коли йому вже рости. Потрібно віддавати насіннячко. Тому саджатиму, скоріш за все, на наступний рік собі його також. Далі три кущики з золотого банану. Ось, напевно, його я якраз і не саджатиму на наступний рік. Ще поки що е, стиглих плодів не бачила. Форма ось така, видовжена, але в кінці не гострувата, а приплюснута. Навантаження середнє, але, в принципі, ось є і непогане. Так, три кущики. Ось це перший, другий і ось третій кущик. І ось третій кущик реально здоровенні, подивіться. Ось це вже інший сорт. Ось вони.